Всім привіт, добрий ранок. Йшла знімати курчаток, а натрапила на кошеняток. <laughs> Які вони прикольні, вона їхня мамаша. Мамаша. Машина. Це гризе, гризе всіх, дивіться, як гризе. Оте спить, оте завжди спить, біло, цей, руде. Ух ти, такий тігра малий. Мала тігра. Боже, як кусаються. Ей, прокидайся. <laughs> Ми його називаємо дідок, <laughs> бо воно постійно спить. Так, дивимось, що тут у нас. Ой, привіт! Привіт, малі! Такі курчата неймовірні вивелися в цьому виводку, взагалі чудові. Тут є трошки кохінхінів, вже є австралорпики, трохи полупилося он. Ось австралорпик, ось австралорпик, оно австралорпик. Це мама зранку принесла. І мішані, подивіться, які мішані гарні. Дивіться, який чуб. Ось до чуб. Дивіться, які крупні гарні чуби повиходили. Десь іще є. Вон. Таке ще є. Дивіться, який взагалі чубяка. Шишка, друга голова зверху. Голошейки є красивенні. Вон, дивіться, які голошейчки. Це сіренька, яка гарна, дуже гарна. Чорненька. Зайчики малі. Три, чотири, напевне, голошейки. Це тут два виводка мішаних моїх. Оце коричнева буде курочка. І австралорпи, і кохінхіни. Ну, кохінхіни там, я ж казала, що трошки завмерло яєць. От треба принести корма. Ось кохінхінчик, до речі, стоїть. Маленький. Ось. Бачите? Що ти, малий? Би це його сфотографувати так, як треба.
Ось другий. О. Що трохи квочка за, е, замняла, трохи завмерло. Вон третій. Я не знаю, скільки тут, чотири чи п'ять. Там ще під квочкою щось є. Так, а ну. Це що то таке мале? Ой, упало. Упало, встало. Це бородате. Дивіться, яка борідка яка. Красиві зайчики. Так, що ж їсти треба дати їм. Ті такі маленькі. Такі маленькі. Водичка є. Ну, такі, чекаю клієнтів. Сьогодні мають забрати. Крім австралорпів. Напевно, австралорпів ще ні, того що не всі вивелись. Там же ж та курка сиділа, яйця обгадила, встала, вона їх на два дні просрочила. Ну, тобто вона пізніше буде їх лупить. Ну, вже лупить, ну пізніше. І тепер людина, напевне, не зможе приїхати на цих вихідних, я не знаю. Ну, так, квочка тоді встала, але я ще здивована, що вона їх, ну, все-таки вони брудні були, я показувала ті яйця, вона їх обкакуляла. Ось, але я здивована, що вони взагалі не, не зіпсувалися. Ну, тобто, какулі я витерла, ось, повитирала яйця, шкаралупа в них така брудна, але курчатка лупляться, австралорпики, бачите? Значить, все нормально. Значить, кал нічим не заражений, все нормально. Ось такий показник. А, ще, до речі, червона голошийка, не знаю, показувала. Дивіться, яка. Це все з моїх. Я не знаю, як один півень голошийка стільки наробив курчаток голошийкиних. Да, малі? Ой, ті такі чубаті. Зараз принесу корму. Нате вам, нате. Нате вам. Стартовий корм із дрібленим зерном. Ось так. Ось так, халасьо. Все, такі от малюки в нас. Дивіться, дивіться, зразу ожили, бачите? Зразу заактивнічали. Ну і там будуть ще у мене курчата, дасть Бог. Ще ж сидять квочки на двох мішаних виводках. Ну, яйцях. Ем. Ні, чекайте.
Е, а ну чекайте. Одна, ні, одна сидить на яйцях ще австралорпа, друга сидить на яйцях кохінхіна, а третя сидить на яйцях мішаних, напевне, так. І то, здається, що ще дві на, на яйцях мішаних сидить. Так, так, дві на яйцях мішаних, тобто два виводка буде ще мішаних. Причому одна сіла на пару днів пізніше іншої. Так, я вже, якщо чесно, бачите, така кількість, і мені важко згадати зразу. Ці вже до спати лягли, а ці їдять, розбрелися по всьому, бачите, водичку п'ють і їдять он. Малюки малі. Ну, гарні курчата, тут що казати. Різнокольорові всі, такі бородаті є, голошийки, чубаті. Бачите, багато чубатих, і головне, що там ще є з маленьким чубом трохи пару штук. Головне, що з великим чубом багато. Якби я лишала собі цей виводок, то було б непогано. Ж хочеться розвести знов тих чубатих курей багато, але ж, бачите, як, ніяк не виходить. Всі виводки, що собі лишаю, то там дуже мало чубатих курчат. Ну, таке. Бандюшата малі. Те вже засинає, он чубати, дивіться. Чудік малий. Ще піти треба подивитись, що там далі, чи ще є скільки яєць австралорпа не вивелося. Ну і потім клієнту вже написати. Все, я побігла, пока-пока.